Коли в житті з'являється виклик, більшість людей зупиняються. Думають, чому саме зараз? Чому саме зі мною? А я колись записав, запитав себе інше, що цей виклик хоче мені показати? І тоді все змінилося. Бо кожна складність – це не стіна, це двері. Просто не всі наважуються їх відкрити. Мій шлях почався в той момент, коли я перестав тікати і почав дивитися на виклики прямо. І знаєш що? З кожним з них був шанс. Нові люди, новий досвід, новий рівень мене. Сьогодні я працюю в команді, де з викликів не роблять трагедію. Тут з них роблять трамплін, тут з них ростуть, тут з них створюють сили, якої не вистачало. Тому якщо зараз в тебе непростий період, можливо, це не кінець, можливо, це запрошення. Запрошення стати сильнішим, мудрішим і зовсім іншим. І якщо ти готовий побачити можливість там, де інші бачать лише проблему, тоді нам по дорозі. Напиши мені в Дірект, я проведу тебе шляхом, на якому виклики стають твоєю перевагою.